Віншую вам нині, господарю й господині.
І старому, і малому, всьому люду земному. Дай вам, Боже, в цій господі жити в радості і згоді.
Щоб водилося на ниві, діти щоб росли щасливі.
Що синочок, місяць ясний, а що дочка, зірка красна. Буде хай різдвяна хата, світла, щедра і багата. Хай минає хату злоба, годиться нехай худоба.
Щоб весело святкувалось, куті з медом скуштувалось. У віршівках і дотепах, з колядою і з вертепом.
Щоб добро жило в родині і у нашій Україні. Хай бажання це здійсняється, Христос рождається. Хай різдвяна коляда вас звеселяє, Христос ся рождає.
У церквах по всьому світу задзвонили дзвони, і у храмах України рушниках ікони. Вифлеємська зірка вже на небі сяє, маленького Ісуса увесь світ вітає. Нехай ця колядка для вас пролунає, радісна новина дім розвеселяє. Будьте всі здорові, щасті та достатку, зберігайте віру у Боже дитятко, при Христім дитятко в українській хаті, колискову сину заспіває мати. На сторожі стануть воїни, солдати, у бою готові і життя віддати. Вже пора вечерять, ідуть на покуті, хай герої наші будуть незабутні.
Столи, кутю виставляйте, про живих і мертвих цей день споминайте. На коліна встаньмо, разом помолімось, Богові Ісусу низько поклонімось. Буде тобі спокій у кожній родині, і душі, і світі, рідній Україні. Нехай ця колядка для вас пролунає, радісна новина дім розвеселяє. Будьте всі здорові, щасті та достатку, зберігайте віру у Боже дитятко.